24 лютого у місті Житомирі відбулася прес-конференція народного депутата України, голови Житомирської обласної організації опозиційного блоку Юрія Павленка. Політик акцентував увагу на необхідності дострокових парламентських виборів, оскільки це дозволить повністю змінити формат Верховної Ради.
За ці 14 місяців від моменту проведення останніх виборів ситуація в країні не покращилася, а навпаки погіршилася. Це означає, що обраний людьми парламент не виконав взятих на себе обіцянок, не зміг створити дієву ефективну систему протидії кризам. Кризам, пов'язаним як з зовнішньою агресією, так і з внутрішніми проблемами, які виникли. Більше того, діюча коаліція, а також сформований нею уряд своєю часто бездіяльністю або діяльністю всупереч закону, або неефективним рішенням навпаки поглибили кризи. Тому що якщо не буде дострокових парламентських виборів, все може закінчитися просто повстанням. Бо люди доведені до відчаю. Я, наприклад, не вірю в третій Майдан. Це вже буде повстання.
Коментуючи голосування 16 лютого про відставку уряду та визнання його роботи незадовільною, народний депутат зазначив, що політична партія «Опозиційний блок» не братиме участі в грі, ініційованій владою.
Опозиційний блок так голосував за визнання роботи незадовільною, але коли ми побачили, що є гра, більше того, хочуть використати нас в цій грі, ми відмовилися брати участь в роботі Верховної Ради. Разом з тим, для того, щоб не було спекуляцій щодо нашої позиції, що вона незмінна і ми за відставку уряду, і ми повністю не довіряємо уряду і правлячій коаліції, керівники опозиційного блоку проголосували за відставку уряду. На жаль, після цього розгорнулась істерія щодо позиції опозиційного блоку і що в усьому винен, як виявляється, опозиційний блок.